Читання слова Божого Дорогі мої, давайте повернемося до нашого читання тексту. Як зрозуміти, що за першим разом маємо читати слово більше розуму? Одна з властивостей розуму прагнення пізнавати щось, інакше кажучи, це цікавість. Розум є допитливим, тож дозвольмо йому бути таким. Наш розум хоче пізнавати, хоче розуміти, хоче довідатися зміг з тексту, тому читаємо повільно і уважно, аби якнайбільше дізнатися про те, що розповідає нам слово. У деяких місцях слово, яке ми вже читали десятки разів, почне виблискувати для нас цілком новими гранями. Тут хочу звернути увагу на певну пастку, яку ми дуже часто потрапляємо читаючи слово, котре вже знаємо майже на пам'ять. Отож, коли починаємо читати добре знайоме нам слово, текст, у нашій голові спрацьовує певний механізм, у нас з'являється певність. Що я вже це знаю, я вже це читав. І тоді ми автоматично вимикаємо наш розум. Після цього розум перестає працювати і далі більше не читає, а ми не слухаємо. Це робить нас нечутливими до нового світла, яким прагне освітити нас Бог. Слово Боже, щоразу, як ми його читаємо, завжди є новою подією, новою зустрічю, новою благодаттю. Кожен з нас може пригадати власний досвід, а саме те, як якийсь текст, який ми читали протягом багатьох років, раптом уперше привернув нашу увагу, уперше просвітив наш розум. Це означає. Що читаючи Слово Боже, ми щоразу повинні читати його так, не мов би вперше побачили цей текст. По суті, це правда. Слово Боже щоразу вперше з'являється перед нашими очима, бо щоразу читаємо його в інший момент історії нашого життя і у нашому психічному, фізичному і духовному стані. Під час другого читання активнішою повинна бути участь серця, маємо змінити і ритм читання. Мусимо читати ще повільніше, зупиняючись на хвилинку перед кожним реченням, аби налагодити контакт з власним серцем, запитувати себе, як воно реагує на читане цією миті слова. Ми повинні звертати увагу на всі його порохи, як на ті, що вгамовують пристрасті і дарують спокій, так і на ті, які породжують біль і страх. Усе, що повідомляє нам слово через наше серце, є важливе. Треба старатися, помітити ще й зізнатися в цьому. Якби ми обмежилися лише читанням розуму, то найімовірніше не змогли б усвідомити більшості з цих порухів серця. Причиною цього є така властивість нашого розуму, як схильність до вибірковості. Завдяки цій рисі ми здатні вибірково підходити до інформації. Одну вибираємо іншу відкидаємо. Можемо, наприклад, не почути чогось. Що потребує наших зусиль або викликає сумніви щодо нашої моральної чи духовної позиції, так само можемо вибірково підходити й до Слова Божого, перестрибуючи або читаючи швидше слова, які боїмося почути, які ставлять перед нами надмірні вимоги. Нам притаманна схильність до вибіркового читання і слухання нашим розумом, натомість серце, якщо допустимо до Нього Слово Боже, здатне ставитися до нього спонтанно та безкорисливо. Тому важливо зупинятися і замислюватися над внутрішніми порухами, які зродилися у нашому серці під час читання. А особливу увагу варто присвятити тим із них, котрі найбільше хвилювали, зачепили нас. Третє читання це відповідь на плоди другого читання. Вона не наче спричинена найсильнішими порухами серця чи проблесками розуму. А тому під час цього читання ми вже повертаємо тільки до тих слів, які найбільше зворушили нас. Або світили нас. Найважливішу роль у цьому має відігравати воля або нерідко слово, закликає поринути у важкі і болісні переживання, які викликають у нас опір чи навіть тривогу. Під вливом важких переживань може з'явитися природне бажання втекти з спокуса, загалушити ці почуття і не занурюватися в них. Нерідко піддаємося цьому імпульсові і ховаємо неприємні переживання у підвали нашої свідомості, а потім у снах нам то буде продовжуватися, коли потрібно докласти чималих зусиль або повернутися до цих слів і переживань під час третього читання, то обмірковувати те, що нас найбільше схвилювало. Важкі, неприємні почуття, не менш важливі від гарних і заспокійливих. Було б помилково очікувати від доброї молитви лише добрих переживань, метою розважання над Словом Божим аж ніяк не є добрі переживання, наприклад, спокій, мета цієї молитви, Бог, який промовляє до нас. Переживання це не мета, а плід молитви. Отож, коли нашою метою буде Бог і Його слово, тоді ми відчуємо, що Слово, яке, можливо, боляче вразило, очищує в нас ще не впорядковане і фальшиве червополь. Я так детально прокоментував це трикратне читання під час підготовки, тому що ви, воно видається мені дуже важливим. Присвятімо ну, 10, ну 15 хвилин уважному читанню слова Божого, перш ніж увійти в молитву медитації чи споглядання. Щойно після такого приготування ми повинні увійти в Слово, яке найбільше припало нам до душі, і тривати в ньому аж до повного насичення ним. Саме цим і є розважання над Словом Божим або Його споглядання триванням у Слові, над духовним смакуванням Його змісту, так само як під час читання. Тепер треба звернути увагу на те, щоб у нашій молитві Словом, у нашому триванні у Слові брала участь вся наша особа, головні психічні сили нашої особистості, розум, серце воля. То тільки тоді молитва буде цілісною та плідною, бо якщо молитва є працею і тільки розуму, тільки серця бо тільки волі, то її не можна назвати цілісною. Така молитва може навіть привести нас до, у духовному житті до ілюзій. Якщо молитва стане надто інтелектуалізованою, тоді розгляд таких Божих справ. Задовольнятиме нашу цікавість і розширюватиме наші знання, але ж ніяк не змінюватиме нашого серця і не пробуджуватиме нашої волі жити згідно з Божими наказами. Коли ж у молитві бере участь лише серце, існує небезпека, що воно шукатиме тільки емоційних переживань. І тоді воно може перетворитися такі сентиментальні пошуки відчуттів, задля самих відчуттів, шукатиме почуттєвого сприйняття Бога замість самого Бога. І врешті, якщо молитва опиратиметься лише на зусилля нашої волі, тоді з'явиться небезпека, що ми почнемо покладатися тільки на себе і на власні сили, а не на Бога і Його благодаті. А тепер повторимо собі, сказане раніше, це благодать є джерелом наших бажань і дій, це не ми пробуджуємо в собі відчуття присутності Бога, а Він дозволяє нам знайти пізнати себе. Спробуймо поглянути зсередини нашу молитву Слова, яку переживаємо на рівні розуму, серця і волі. Виокремлення і розділення цих рівнів потрібне для упорядкування наших роздумів. Натомість в житті їх важко розділити, бо меншою більшою мірою вони взаємопов'язані. Щоб залучити всю свою особу до молитви. Потрібно докласти конкретних зусиль. Це, зокрема, вимагає подолання багатьох перешкод. І то не лише зовнішніх, а й передусім внутрішніх. Стикаємося з ними щоразу, коли цілком серйозно намагаємося налагодити такий контакт з Богом і Його Словом. Коли повністю перенаємо слухання Слова Божого, помічаємо, що така молитва вимагає від нас стягнути найглибшого рівня нашого єства. Слово торкається наших найпотаємніших таємниць, а коли воно торкається хворих і неупорядкованих місць, тоді цей дотик викликає біль і породжує неспокій. У нашій душі відбувається внутрішній землетрус. Завдяки слову, яке пронизує нас до глибини серця, ми інтуїтивно відчуваємо, що під покровом нашої свідомості накопичилася величезна енергія страху, а нерідко і агресії та бунту. Ось чому ми. Боїмося довше тривати у слові та радше віддаємо перевагу поверхневому читанню. Тривання у слові викликає у нас різноманітні напруження та являє наші неупорядковані почуття, з якими ми можемо, не можемо дати собі ради. Дорогі мої, якщо ми уникаємо продовженої молитви Словом Божим, це може сигналізувати про те, що прагнемо уникнути налагодження глибоких стосунків із самим собою, а в результаті із Богом, не поринувши в молитву всім своїм єством, Навіть якщо молитимемося багато і довго, можемо взагалі не відчути особистого контакту з Богом. Дуже промовистими що до такої ситуації є слова Ісуса. Адресовані Пилипові, скільки я часу з вами, ти ж не знаєш мене, Івана 14, нам конче, потрібна молитва Слово, яка має щагати глибин нашого єства, тобто проникати туди, де нас чекає Бог. Аби зануритися у власний внутрішній світ, треба проявити терплячість і витривалість. А нарідко потрібно ще й багато часу, щоб Слово Боже, яким молимося, перемістилося з розуму до серця та підкорило всю нашу волю. Придивімося уважніше, чим є тривання у Слові на рівні розуму, серця і волі, Якова 2,19 каже: ти віриш, що Бог єдиний, добра. Але навіть демони вірять у це і тремтять від страху. Бог не просто хоче, щоб ми мали добре знання. Він хоче, щоб ми знали і любили Його. 1 Івана 2.3.4 каже нам: саме так ми можемо бути певні в тому, що пізнали знали Бога, якщо дотримуватимемося заповідей Його. Хто говорить, я Його знаю. І не виконує заповіді Його той брехун і правди в ньому немає. Можете називати мене божевільним, але я знаю, що ці вірші значать, що людина, яка стверджує, що любить Бога, але не дотримується його заповідей, є брехуном і істини в ньому немає. Деякі люди стверджують, що ми можемо бути християнами, не обов'язково стаючи учнями. Тоді мені цікаво, чому останнє, що сказав нам Ісус, було йти в світ, зробити учнями і послідовниками всі народи, навчити їх виконувати те все, що Він заповідав. Ви помітите, що Він не додав. Але якщо я прошу забагато, скажіть їм. Що вони просто можуть стати християнами. Ну, знаєте, це такі люди, які просто підуть на небо без якогось старання. Але я не хочу, щоб справжні віруючі засумнівалися у своєму спасінні. Слухаючи ці записи, посеред наших невдалих спроб любити Ісуса, Його милість покриває нас. Кожен з нас має якісь елементи з життя теплого християнина, в чому полягає незбагненна надмірна милість. Святе Письмо чітко демонструє, що у нашому слідуванні за Богом завжди будуть падіння і гріхи, Його милість оновлюється кожного ранку, плач Єремії, третя глава, Його благодаті достатньо. 2 Коринтян 12.9. Я не кажу, що коли ти наробив помилок, то це означає, що ти ніколи не був справжнім християнином. Якби це було так, ніхто б не міг слідувати за Христом. Запитання домашнє завдання для вас. Ви бачите плоди Християнства у своєму власному житті? Любов Христову, слідуючи Його заповідям. Якщо ви вважаєте себе достатньо хоробрими, спитайте когось, хто вас добре знає, чи відображають ваші дії Христа та Його заповіді? Чи описали б ви себе повністю закоханого Ісуса Христа, або які епітети? Як нерішучий, тепленький та часто посвячене підходять краще. Біблія каже, щоб ми випробовували самих себе. Так що я хочу запропонувати вам опис теплого християнина. Коли ви будете слухати ці приклади, я заохочую вас дослідити себе, чесно проглянути на те. Ким ви є зараз і як ви живете? Теплі християни, це. Відвідують церкву досить часто. Це те, що від них очікують. що Як вони думають, роблять хороші християни, те роблять і вони. Віддають гроші на благочинність та в церкву, поки не посягає на їхні стандарти життя. Якщо у них є трохи більше і буде просто і не страшно віддати, вони це зроблять. Прагнуть бути своїми у лапках В та за межами церкви вони більше піклуються про те, що подумають люди про їхні дії, ніж що подумає Бог про їхні серця та життя. Не особливо хочуть бути врятованими від своїх гріхів, вони більше хочуть бути врятовані від покарання за них. Їх торкаються історії про людей, що роблять радикальні речі заради Христа, і все ж вони продовжують нічого не робити. Теплі християни називають радикальним те, що Ісус заповідав робити своїм послідовникам. Рідко діляться своєю вірою з сусідами, колегами чи дружями. Вони не хочуть бути відкинутими. Окрім того, вони не хочуть спричинити дискомфорт у розмові про такі приватні речі, як релігія. І тут знову. Звертаю вашу увагу, коли слухаємо релігійні дописи про Бога чи читаємо їх, ми не поширюємо, ми не хочемо, щоб наша сторінка була заповнена інформацією про Бога. Ми боїмося бути висміяними іншими. А Ісус сказав: Хто пострадається мене? Та моїх слів перед цим родом, перед людним та грішним, того я повстидаюся на суді перед Отцем Моїм Небесним. Теплі християни міряють свої принципи поведінки або хорошість, порівнюючи себе з світськими людьми, відчувають завдоволення від того, що вони не настільки жахливі. Як той хлопець на вулиці. Вони кажуть, що люблять Ісуса, і що Він є частиною їхнього життя, але тільки частиною. Вони віддають Йому частину свого часу, грошей, думок, але йому не дозволено контролювати їхнє життя. Вони хочуть бути вільними. Робити те, що вони вважають за потрібне. Вони люблять Бога, але не люблять Його всім серцем своєю, всією душею своєю і всією силою своєю. Вони люблять інших, але не намагаються любити інших так, як люблять самих себе. Як багато з цих теплих ознак нагадують вам те, як ви проживаєте своє життя. Помоліться, щоб Бог попрацював над пом'якшенням вашого серця. Тоді виберіть одну конкретну рису, над якою ви будете працювати і молитися протягом тижня. Не всіх зараз постарайтеся позбути. Одну. На протязі тижня і моліться. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!